Наступна гра розпочалася і всім смачного бажає Олександр Ус. Гра наступна розпочалася між Девелопексом та ФК Goldmine. Валентин Осколок 10-й, 15-й Сергій Отверченко, 9-й Сергій Аністратенко, 7-й капітан Дмитро Рибалко і 12-й Ярослав віддав на Чайку. Євгеній Чайка назад. Ус праворуч. Митник. Митник з правої. Митник. Його активно ногою. Вискок на лівий край Голдмайна і там Отверченко. Не вдалося йому м'яча зберегти у межах поля. А от Девелопекс розігрує Зражевський 2-0. 2-0, четверта хвилина. Роман Зражевський. Це він забиває. 2-0. П'ята хвилина розпочалася щойно. Девелопекс уже в два голи веде. Отверченко. Довгий пас. Виходить м'яч команди Рибалко розіграє. Рибалко. Рибалко. Дуже ризиковану передачу між двох віддавав. І цей пас не 58. Стрельченко. Не спробував піти один в один. Ось зараз ривок. Митник ще підхоплює. Митник. Ще один. Шульга. Виборює Аністратенко м'яча. Аністратенко. Аністратенко рухається. Аністратенко пробиває. Рибалко аут розіграє. Через Ярослава Коваля. Він в центральному колі пробиває. Коваль втратив м'яч на чужій половині. Шульга. Шульга зберігає. Шульга, Шульга є справа. Стрельченко. Він пробиває. Боковий пас на Рибалку. Ус. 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 Доставив. Чайка пробиває. Чекатимемо якнайшвидшого повернення у гру Дмитра Рибалка. Поки Девелопекс проводить.
Отверченко, а тут він пробив. Стрельченко. П'ята. Чайка. Ус. Стрельченко. Кунда. Коваль. Аністратенко. Коваль в центр. Удар. Гол забиває. Сергій Отверченко. Від поперечини всю свою і командну футбольну лють вкладає в цей удар. 15-й номер Голдмайна Сергій Отверченко. 2-1 стає рахунок. Рибалко. Не пішла передача. У Митника м'яч влучив, Митник підхоплює. Митник. Досить відчутною, як на мене, ігровою перевагою. І зважаючи на це, можливо, навіть гол. Коваль б'є. І на кутовий м'яч летить. Голдмайна. Це Валентин Осколок. Двічі дуже активно він атакував своїх 10-го номера. Ефектно клав корпус, але не влучив по м'ячу, а Девелопекс на це все відповідає голом. Денис Митник. Денис Митник із гострого кута забиває. І рахунок все 3-1. Все ще триває перша хвилина другого тайму. Порожній! Отверченко. Дубль. Викотив Рибалко на порожній Отверченко. Рахунок стає 3-2. Голдмайн. Зробив те, що активно хвилинки хотів втілити. Отверченко зробив те, що дуже хотів втілити Осколок. Отверченко! Отверченко! Пробиває. Митник. Гол знову від Дениса Митника. 4-2. Неймовірний старт другої 20 хвилинки від обох колективів.
Коваль зліва. Митник. Митник лівіше. Чайка низом. І Лимар. Робить рахунок 5-2 Віталій Лимар. Ус. Шульга. Ус. Ус. Голодніков підіграв. Б'є. Коваль. Стрельченко. Стрельченко. Трохи повище. Але Шульга забезпечив продовження цієї. Знову десятка. Отверченко на випередження. Сергій на Ярослава Коваля у ближній кут. Чиста була гра. Стрельченко. Не проходить цей маневр. Коваль. З лівої пробиває, Башаєв реагує. Вишняк, підкат під Стрельченко. Передача на Чайко. Цей пас Ус з лави запасних похвалив одинадцятку. Назвав розумником. Зражевський. Зражевський, Зражевський. Виборює м'яч у нього Отверченко. І тут же на Рибалка. Рибалко, Отверченко. М'яч Девелопекса. Шульга в центральне коло. Митник. Шульга виборює вісімка і пробиває зараз Ілля. Коваль. І Аністратенко. Розіграє восьмий номер через 12-го. Шульга корпусом. Аністратенко підхоплює м'яч у Голдмайна. Аністратенко. Ус. Ус. Ус б'є. Не влучає м'ячу. Отверченко Башаєв собі ж на хід кидає. І зараз лівіше віддає низом. Стрельченко. Шульга. Хвилина другого тайму. Рибалко не точно. Голодніков на Стрельченка. Його класний ривок. Партнери перед. Оформити хет-трик. Зараз зводив голкіпер. Кутовий Голдмайн розіграє Рибалко. М'яч у воротах. Але обидва рефи демонструють синхронність, фіксуючи.